Дорогесенькі мої, ах ви мої красуні, ластівочки, а з вами українська відьма. А сьогодні я в захисній гарній вишиваночці своїй. Ну, вже я починаю приймати з листопада. З листопада. І всім допоможу. Ну, звісно, черга. І так, що я достала? Дідову шкатулку. А що я вам хочу сказати? А я вам зараз скажу, яке питання ви мене спрашуєте. Бо я Дюся, Ягуся з вами. І так, як одвести від себе біду? Як одвести від себе біду? Це карти Властелена. Властелен, скажи, підскажи моїм самим найкращим підписникам, а хто не підписався, підписуйтесь, бо на нього це не подіє. Підписники, як одвести від себе біду? Властелен мені помощь через внучку Ядвігу, скажи, підскажи. Хлопоти. Рішайте, рішайте, рішайте. Хлопочіться. Хлопоти. Тут хлопоти хороші, бо це карта, червова карта, вона дає хлопоти такі, знаєте, натхнення, хлопоти за щось добре. Документи, там, гроші, за дитину щось вирішаєте, за якусь поїздку, полезне, хлопоти, хлопоти. От ви одведете біду, бо ви кажете, думаєте, що все, вже нічого ви не зможете зробити. Одведете біду, та ще й як, ого. А бачите, одведете біду. Хто думав, що чоловік або хлопець, ну, в неізвісності, бо не відповідає, все з ним добре буде. Ось ви явно узнаєте новину, гарну, гарну новину. Я так сказала, і Ядюся вузлом на це зав'язала. Ось, одвести біду. Так, ну давайте я ще картами цими гляну. Це теж, бачите, старі. Дід Властелен, скажи, підскажи через внучку Ядвігу, підскажи, як моїм підписникам одвести біду одною або двома картами. Ядюся з вами, свої вишиваночки. Як одвести біду? Опять цей самий король. Дивіться, це 100%. Дівчата, хто згорювався, думає, що вже не побачить свого милого коханого, ну там, де це реально, ну вже хто, звісно, загинув, то таке. І, ну, вороття немає, в пам'яті буде, але той, хто безвісті пропав, чи ще ось він є, і буде звістка, ну рано чи пізно, тут таке сказати, знаєте. Зараз я подивлюся ще по картам. Як одвести біду? Як одвести біду від моїх підписників? Підсказка карт. Як одвести біду? Зараз дивлюся. Дивіться, які в мене карти. Як одвести біду? Ану, підскажи. Ядюся, підскажи підписникам.
Все мильний пузир. Думаєте, вже біда накопилась. Та нічого вона лопне, як мильний пузир. Оте, що ви себе накрутили, дивіться, те, що ви накрутили, думаєте, що страшне. Ой, страшне, там уже нічого не рішиться, касається, хто там заболів і думає, що страшне. Ідіть бігом аналізи, узнавайте, нічого там страшного нема. Ось аналіз, мильний пузир. Оце хто зайде, підписнички, мої дорогесенькі. Ну, хто підпишеться, теж це для нього. От аналіз буде класний, а не накручуйте себе. Або той, хто лікар сказав, що там страшна якась хвороба. Ні, це брехня. Ось, мильний пузир. Або хлопці-соколики, дівчина написала, що вона вас розлюбила. Ні, мильний пузир, любить вона. Так, як одвести біду? Ух ти, яка карта класна. Сама краща карта, звізда. Та вас біди ніколи не буде. Дивіться, як воно закрутиться, як воно завертиться. Всі зірочки для вас в допомогу. Ваше зіркове небо, зіркове, тільки запалюється. Дивіться, як ви йдете, йдете. Зірочка маленька, маленька, більша, більша, більша. І сама краща зірка. Це зірка. Зірка, ви розумієте, завжди все добре, завжди викидає все погане. Бо яке б не було темне небо, дивіться, яка ясна зірочка. Ну, давайте ще одну карту, зараз не втерплю по дідових картах. Дід Нестор, скажи, підскажи через Ядюсю свою внучечку, підскажи. Ух, я ваша відьма, а ворожить я вмію. Як одвести біду від моїх підписників одною картою, бо час закінчується. Та все буде добре. Ух ти, піде в небитіє. Дивіться, луна, все брехливе те, брехливе, біда брехлива.